Одна з найбільш жвавих локацій Покровського району – вулиця Мусоргського. Перед очима містян звична картина. Фасади будинків всіяні різнобарвними, подекуди доволі масштабними рекламними вивісками. Спеціалісти зазначають, деякі з них незаконні.
Початку червня співробітниками відділу з питань реклами було відпрацьовано всю вулицю Мусоргського на предмет встановлення незаконних рекламних засобів. За результатами цих дій було виписано близько ста двадцяти приписів, приписів суб'єктам господарювання демонтувати. Більшість з них виконали вимоги приписів та демонтували. Багато хто з суб'єктів господарювання, а це близько тридцяти, там, сорока суб'єктів господарювання, оформили свої рекламні засоби, тобто отримали дозволи.
Нині в полі зору міського відділу з питань реклами центральні проспекти. Втім, фахівці обіцяють приділяти увагу й іншим локаціям.
Центральні вулиці, це, це не тільки вулиця Мусоргського, нами було відпрацьована вулиця Мусоргського, нами була відпрацьована, був відпрацьовано проспект Південний, а наразі відпрацьовується вулиця Лермонтова у місті Кривому Розі. І роботи будуть продовжені з цього напрямку. Тобто немає різниці, яка вулиця центральна чи не центральна. Розпочали ми просто з центральних.
Цього разу з фасаду будівлі зникли декілька рекламних банерів. Деякі довелося демонтувати за допомогою спеціальної вишки.
Роботи, пов'язані з демонтажем рекламних засобів, так чи інакше покладаються на власників рекламних засобів. Тобто, якщо вони самі не знімають рекламні засоби, це робить відділ з питань реклами, а потім виставляються рахунки за виконання роботи.
Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.